Добрий день! Сьогодні проведемо спостереження за вітром та дослід. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Так, дітки, це вітер. Подивіться, чи є на дворі вітер. Як ви про це дізналися? Тому що колишуться гілки дерев та кущів. Яким буває вітер? Сильним або лагідним, теплим або холодним. Чи відрізняється осінній вітер від літнього? Так, він восени більш потужний та холодний. Вітер розхитує дерева та зриває листочки. А чи хотіли б ви самі стати вітром? Тож проведемо з вами дослід. Дітки, а дослід нам допоможе провести Варя.
Привіт!
Нам потрібна тарілочка з водою. Водичка – це буде море. Це буде вітер. І дмухаємо на воду. Що вийшло? Хвилі. Чим сильніше дмухати, тим вищі хвилі. Ось так ми побачили дію вітра. Ну що, вам сподобалось бути вітром? Дітки, коли будете з батьками на прогулянці, поспостерігайте за вітерцем. Дякую за увагу. До нових зустрічей!